12 червня. Бог як супутник. Свідчити неправдиво проти Бога завжди було справою сатани. Він був душогуб споконвіку і в правді не встояв, бо правди нема в нім. Як говорить неправду, то говорить зо свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Івана 8:44. Отже, це, мабуть, сатана змусив багатьох людей повірити в те, що Бог жорстокий, суворий і неприступний. Істина ж полягає в тому, що Бог є любов. 1 Івана 4:8. Він настільки доступний, що ми можемо приступати з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Євреїв 4:16. Фактом є те, що ніхто не може прийти до Бога інакше, як через Христа. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Івана 14:6. Бо обоє ним маємо приступ у дусі однім до Отця. Ефесян 2:18. Але це не тому, що Бог недосяжний, а тому, що у Христі тілесно живе вся повнота Божества. Колосян 2:9. Він – Бог, і це єдиний прояв божественності, який може бути даний людині. Неможливо знайти Бога, окрім як у Христі. Вони єдині, і де Христос, там і Бог Отець. Ніхто Бога ніколи не бачив. Однороджений син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Івана 1:18. Назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Коли Христос був тут, на землі, Бог у Христі примирив світ із собою. 2 Коринтян 5:19. Цього само по собі має бути достатньо, щоб показати всім людям, що Бог Отець є протилежністю всьому суворому і забороняючому. Ісус сказав: «Передав мені все мій Отець, і Сина не знає ніхто, крім Отця, і Отця не знає ніхто, окрім Сина, та кому Син захоче відкрити». Матвія 11:27. Бог був явлений у Христі, бо Ісус сказав Пилипові, коли той попросив показати йому Отця: «Стільки часу я з вами, ти ж не знаєш, Пилипе, мене? Хто бачив мене, той бачив Отця. То як ти кажеш, покажи нам Отця?» Івана 14:9. Відразу ж після слів про те, що тільки Він один може відкрити Отця, тому що Отець у ньому, Ісус сказав: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм». Матвія 11, 28, 29.
Христос був лагідний і смиренний серцем, але Він був лише проявом Отця, тому таким є характер Бога. Це здається занадто дивним, щоб бути правдою, що Бог, великий Творець, лагідний і смиренний серцем, але тим не менш це правда. Одна біда в тому, що ми маємо дуже мізерне уявлення про те, що таке лагідність. Яким був Христос, таким Він і залишається, бо Він учора і сьогодні і навіки той самий. Євреїв 13:8. Тому Бог і зараз лагідний і смиренний серцем, і саме тому Він може бути супутником для людей. Характер Христа, коли Він був на небесах і прославляв Отця до заснування світу, був таким самим, як і тоді, коли Він прийшов на цю землю. Він не приймав образ з нагоди, Він прийшов на цю землю для того, щоб показати людям, яким завжди був Отець. Павло каже: нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою став як людина. Филип'ян 2, 5, 7. Коли у Христа з'явився намір умалити себе, коли він був з Отцем, смирення і лагідність, які він виявляв на землі, були його природними рисами. Розум, який він виявляв на землі, був тим самим розумом, який він мав на небесах до свого приходу, і це був розум Отця. Прийнявши на себе вигляд раба, він служив. Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити. Матвія 20:28. Я серед вас, як службовець. Луки 22:27. Якби він прийшов на землю, одягнений у небесну славу, він не зміг би наблизитися до грішних людей настільки, щоб служити їм. Усі боялися б його, тому він прийняв на себе вигляд раба, але не прийняв на себе характер слуги, бо мав його і раніше. Хоча він, Господь неба й землі, та живе для служіння своїм творінням, тому, перебуваючи тут, ходив він добро чинячи і усіх оздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Дії 10:38. Зверніть увагу на вираз «Бог був із ним». Це причина, через яку Христос ходив і творив добро, зціляючи всіх пригноблених. Це показує характер Бога. Бог із ним робив ці діла. Івана 14:10.
Прийшовши на землю, він спілкувався з жебраками, їв з митарями і грішниками, тому що простий народ слухав його з радістю. Марка 12:37. Так він ілюстрував слова Бога, бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його ймення. Пробуваю я на височині та в святині, із зламаним та упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Ісаї 57:15. І ще, так говорить Господь, небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх. Який же то храм, що для мене збудуєте ви, і яке ото місце мого відпочинку? Та ж усе це створила рука моя, і так усе це сталося, говорить Господь. І при тому дивлюся я на вбогого та на розбитого духом, і на тремтячого над моїм словом. Ісаї 66, 1, 2. Чого ми повинні навчитися з усього цього? Що оскільки Христос і Отець єдині, а Христос є лише проявом Отця, і оскільки Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки той самий, і Бог каже: «Я, Господь, не змінююся», то Бог буде супутником людей і сьогодні так само, як у Христі. Він був супутником бідних грішників 18 сотень років тому, за умови, що вони дозволять йому це зробити. Про Єноха сказано, що він ходив з Богом, і це були люди тієї ж природи, що й люди нинішнього століття. Обітниця Ісуса говорить: «Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Івана 14:23. Тим, хто нужденний і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий, він каже: «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього увійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». І Об'явлення 3, 17, 20. Але ми повинні відчинити йому двері, визнавши, що ми бідні й нужденні. Бог мешкає з тими, хто має скрушений і смиренний дух, бо він сам має лагідну і смиренну вдачу. Він не може жити з іншими, бо якби міг, то вони спробували б панувати над ним. І хоча він смиренний серцем, але він Господь над усіма. Люди відчувають себе вищими за Господа, і тому він закликає їх прийти і навчитися в нього. Було тобі виявлено, о людино, що добре, і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Михея 6:8.
Тільки подумайте про це, смертні люди вважають себе надто хорошими, щоб ходити з Творцем неба і землі. І яке диво, якщо вони тільки залишать свою гординю, то зможуть узяти його в супутники, і він сам попросить про привілей бути їхнім супутником. Чи можна уявити собі вищу честь? Авраам був названий другом Божим, 2 Хронік 27, Ісаї 41:8. Це сталося тому, що Авраам довірився Господу і прийняв Божу дружбу на його власних умовах. Яка головна характеристика друзів? Це те, що вони відкривають одне одному свої серця. Тому Бог сказав: чи я від Авраама втаю, що я маю зробити? Буття 18:17. Оскільки Авраам був його другом, він відкривав йому таємниці, бо таємниця Господня тим, хто боїться його, і заповіт свій він відкриває їм. Псалом 25:14. Так і Христос говорить нам: ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Івана 15, 14, 15. Останній урок, який ми повинні засвоїти з цих речей, Бог великий, Творець і владика Всесвіту, але Він лагідний і смиренний серцем. Ми дізнаємося, що справжня велич поєднується зі смиренням, перед славою ж скромність. Дійсно, велич Бога полягає в його смиренні. Ми не можемо осягнути цього, але ця думка дуже підбадьорює і піднімає настрій. Ми знаємо, що його велич полягає в його смиренні, бо псалмист каже: «І дав ти мені щит спасіння свого, а правиця твоя підпирає мене, і чинить великим мене твоя поміч». Псалом 18:35. Він робить нас великими, одягаючи нас у свою лагідність, якщо ми тільки підкоримося. Бог може жити з людьми, не втрачаючи при цьому своєї гідності, тому що Він справді великий. Коли Христос омивав ноги учням, не забував, що Він їхній учитель і Господь. Івана 13, 3, 13, 14. Його друзі та учні, з якими він має найлюб'язніші стосунки, не забувають, що він могутній. Саме це робить спілкування з ним таким благословенням, тому що, хоча він проявляє свою ніжність і любов, вони знають, що в нього є сила зробити все, до чого спонукає його любов. І на новій землі, де оселя Бога з людьми, і він житиме з ними, вони будуть народом його, і сам Бог буде з ними, І вони побачать обличчя Його, і ім'я Його буде на чолах їхніх. Об'явлення 21:3, 22:4. Ніхто у своєму піднесенні не забуде, що він великий, і не буде зловживати його близькістю, бо саме через смиренне підпорядкування йому вони пізнали його велич та м'якість. Тож підкоріться під міцну Божу руку, щоб він вас свого часу повищив. 1 Петра 5:6. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою, посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.